Вітаю вас в ефірі. Програма «Тема дня». І зараз про найголовніше будемо говорити з начальником управління поліції охорони в Одеській області. До нашого ефіру вже долучився Ігор Шишименко. Пане Ігорю, вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Хочеться зрозуміти, як змінилася ваша робота з 24 лютого, чи з'явилися нові виклики і як живете в умовах війни?
Ну, ми лягали спати 23 февраля, проснулись 24 лютого. І після того наше управління, поліція охорони, вся поліція, армія почали збиратися, воювати, боронити цю державу. Ми перестроїлися на воєнний лад, пройшли це швидко, злаження це все пройшли. Люди відчули, як треба працювати. Це коснулось не тільки людей, які в нас працюють, ті, що люди носять погони, але й вільно найманого складу, який отримав весь зброю. Треба було виставляти блокпости, треба було охороняти об'єкти, треба було боротися з диверсійно-розвідувальними групами. Це все ми пройшли рік уже. Деякі були моменти, коли нам треба було переобладнатися, поміняти свою тактику. Ми збільшували або зменшували кількість нарядів в окремих районах. Екіпажі були у нас збільшені, зменшені.
Пане Ігорю, але ж ви і там охороняли об'єкти критичної інфраструктури, в принципі, і до війни, так, а зараз, якщо можна називати.
Ми їх і охороняємо. Охороняли до війни, охороняли об'єкти критичної інфраструктури і об'єкти життєзабезпечення. Це дуже немаловажно. Значить, і об'єкти, які енергетичної системи, і газотранспортні системи, все це охороняємо. І нам на допомогу приходять територіальна оборона, які ставлять там зенітні комплекси, як обороняємо від цього. Наша внизу, а вони зверху обороняють від цих шахедів, від ракет. Працює все в комплексі, то що не може поліція виконувати тільки поліцейські функції.
Можна сказати, що зараз ви більш тісніше працюєте з електриками, з іншими структурами правоохоронних органів, так?
Ну, з електриками працюємо, то що є повреждення електричних сетей, а від цього залежить робота сигналізації, освітлення вулиць, освітлення домівок. І в тому ситуації, коли ми паралельно йде боротьба з преступністю, злочинністю є, тому що, ну, вони є і крадіжки все одно є, хоч і є комендантська година, але люди як крали, так і крадуть, ну, менше, більше там якісь періоди. Є грабіжі теж. Ми тоді всі вдосконалювалися кнопками термінового виклика, коли людина могла звернутися, але закрилося дуже багато кафешок, ресторанів, де ці кнопки були. Тоді в нас були такі от термінові виклики поліції, вони, як ну, всі пам'ятають, да, туди можна звернутися, і там персонал це натисне.
Але щось змінилося, так?
А що змінилося? Люди почали позакривалися, вони охороняються, але внутрі не зайдеш.
І тоді по всій державі ми зробили таке ноу-хау, це світящіся виклики. Вони знаходяться на вулиці, з зовнішньої сторони об'єкта. Це такі світящіся, покажу, вони такі, таке слово «поліція» є, і слово таке «виклик». Отаке. Значить, воно світиться, об'єкт закритий, і людина, як користуватися, вони всі нанесені на інтерактивні карти по всій державі, в будь-якому місті, де вони знаходяться.
Але як користуватися, якщо...
Їх вже багатенько стало. Значить, якщо у нас таких 1850 кнопок, які, ну, будуть закриті, все, ці на вулиці знаходяться. Як побачили такий світящийся, знаходиться на такій ж етикеточці кнопочка, вона під камерою. Людина може підійти, натиснути кнопочку. Сигнал приходить на пульт охорони, туди виїжджає либо наш наряд, якщо там нашого наряду нема, ближайший підрозділ, який знаходиться. Може поїхати патрульна поліція, либо ГРПП, либо територіальний підрозділ.
Ну, ви назвали таку дуже велику цифру, як справляєтеся з цим всім, особливо якщо говорити про блекаут, коли, в принципі, знаєте, злодюжки могли діяти ще ширше, тому що їх погано було помітно.
Ну, погано помітно. Ну, от ми почали з того, що такі перші наліпки, оці світящі, появилися у нас на автостанції, на автовокзалі. Напроти, біля заправочної станції, ми їх поціпили, то що людина виходить з автобусу, немає мобільного телефона, вкрали вже, вместе з сумкою.
Угу.
Як позвонити? Він, щоб на телефон 102, підійшов, натиснув, його камера зафіксувала, наряд приїхав, все далі починають шукати це все. Як немає електрики, ну електрики, звісно, працюють, енергетики дуже тяжко, і на морозі, і все це, я завжди кажу, і перед ними знімаю шляпу. Вони дуже самоотвержено працюють.
Угу.
Наші партнери, ті ж провайдери, от фірма Тенет, дуже багато почали ставити оптичні лінії зв'язку. Оптичні лінії зв'язку, коли сигналізація буде працювати по оптиці, вона менш підвержена до відключень, коли лягає мобільний зв'язок. У цьому відношенні дуже, ну, це наші партнери в цьому ділі.
Угу.
Вони нам допомагають, ну, мають боронити свою державу. І це збиває той виклик, який може нанести криміналітет нашим громадянам. В той час, як хтось боронить десь на першому рубежі під Бахмутом, а в йому квартиру хтось залізти, або його сім'ї неподобу здійснити. В цьому поліція в цьому і працює.
А довелося чи наймати додатковий персонал, тому що, знаєте, і зафіксувати на камерах хтось повинен, і опрацювати виклик хтось повинен. Це ж все ж така віддалена робота, але також вона дуже важлива. Ну, я маю на увазі й тих, хто не виїжджає, і ви дуже демонстрували вже нашому телеканалу ці пульти, те, що можна було розказати. Давайте зараз трошки детальніше для наших телеглядачів.
Ну, додатково набирати, як кажу, ми набираємо, ми постійно людей набираємо. То що перші люди у нас пішли воювати.
Угу.
Вони по зову серця пішли, положили удостовірення, то, що не треба було, вольники пішли до Збройних сил.
Потім ми набрали нових людей, навчили. Тоді сформувалися сводні отряди, які працювали теж на фронті, теж люди пішли. Ми знову набрали людей, їх вчимо постійно. І ми вдосконалюємося. Розуміло, що і ці наліпки робимо, і маршрути міняємо свої, і вдосконалюємо оборудовання на пультах, то, що ми могли вам показати, як наскільки ми повдосконалювали, щоб не можна було обійти. Теж відключення коли. І відключення, треба міняти акумуляторні батареї, де їх треба скупити, де їх треба поставити, замінити. Ми це робимо цілодобово. Наші бригади електриків їздять цілодобово, міняють їх. Буває, знімають з підзарядки, на підзарядку ставлять. У нас просто як є по місту пункти незламності, ці наші пункти незламності, де ми себе заряджаємо акумулятори для нашої ж апаратури.
Угу.
Да.
Давайте трошки з вами детальніше про пункти незламності, як вони працюють, хто туди може прийти. Це ви заряджаєте своє обладнання чи одесити?
Ну, пункти незламності, вони ж скрізь, і в магазинах, і в палатки стоять. Цим в основному опікується місцеві влада, ДСНСники це працюють, і ми охороняємо ці пункти незламності, там є кнопки тривожні, куди. Ну, бувають всякі конфлікти, то що люди можуть і випити лишку, і прийти туди там, і поскандалити, треба завжди соблюдати порядок. Ми працюємо від Одеси до самого крайнього села, ми везде є. То, що ми взяли за літо тільки більш 500 школ під охорону. Це є програма президента, щоб школи охоронялись, але не в такій кількості, то що в кожній школі повинна бути хоч одна камера, яка фіксує на вході, хто зайшов, вийшов.
Угу. А до цього школи не охороняли, так? Угу.
І кнопка тривожна. Куди натиснули, приїде наряд поліції. І це от, з департаментом освіти ми працюємо, Олександром Маланчаком, постійно це спілкуємося, і громади виділяють під це кошти для того, щоб обладнати кнопками, тому що кожне в сільських школах, да, туди приїде група поліції, яка знаходиться в районі.
Це у сільських школах також.
Вона постійно двигається десь і вийде на цей виклик, і або перейдуть на планшет це офіцеру громади, або дільничному офіцеру, який туди відреагує. Тобі ж ми скорочуємо ті визови, коли треба було спочатку зателефонувати на 102, потім поки на... А тут натиснули кнопку і одразу формується автоматично і видається на планшет ближайшому наряду, і той їде, поїде.
А як швидко приїжджає наряд?
Ну, в саме дальнє село в нас може приїхати наряд, це максимально, кажеться, 13-16 хвилин.
Угу.
Отак.
А пане Ігорю, а що таке батальйон «Титан»? Розкажіть нам.
Батальйон «Титан» – це поміняв назву батальйон, який був колись він «Титаном», потім називався батальйон супроводження, батальйон телохорони, а тоді опять повернули бренд «Титан».
Угу.
«Титан» – це легкий, але кріпкий метал, який <laughs> цей бренд, він займається тілохороною, супроводженням коштів, супроводженням цінних грузів, Вони виконують дуже делікатні функції.
І побільшало в них роботи з 24 лютого?
Значить, само собою, да, то, що треба супроводжувати когось до кордону, когось від кордону. Є дуже цінні вантажі, які не можуть двигатися без охорони, їх треба супроводжувати. І ми також супроводжували, ми поначалу, як почалась війна, витягували кошти з територій, які могли бути окуповані.
Угу.
Їх супроводжували сюди, а це великі кошти були. От. Потім, коли були деокуповані ті, то наоборот завозили туди.
Пане Ігорю, але ж ми розуміємо, що, можливо, і побільшала робота з приводу приватних будівель, тому що там вже також, мабуть, змінилося дуже багато. Хтось поїхав, а його будинок залишається під охороною. У когось ті ж акумулятори сіли під час блекаутів. Можливо, ви розкажете трошки детальніше, те, що можна, звичайно.
Це скільки було такого, от коли люди поначалу уїжджали, просто виключив рубільник і поїхав. Через 2 дні сів акумулятор, то і починається, як туди попасти, поміняти акумулятор. Ми все це пройшли. Ми пройшли, коли люди ну, виїжджали зі страху, може, з того, щоб зберегти своїх близьких, потім поверталися.
Угу.
Потім з'явилися люди, які внутрі переміщені, які сюди заходили, які люди потім виїжджають на деокуповані території, де постійна ця міграція. Ну, треба ще бачити тому, що люди, які переміщаються з окупованих територій, їм з ними працювати повинні соцслужби і психологи.
А вже ж.
Да, а вже ж, то, що є люди не просто переміститися, є люди, які отримали поранення, контузії в цей час. Ну, так як і от ми зараз збільшимо кількість психологів у себе, то що наші хлопці воюють, повертаються. Тут потрібні психологи. Люди можуть бути і не ранені, нічого, але то, що вони там побачили, в чому участвували, повинен працювати психолог з ними.
І дійсно, робота змінилася, змінилися люди, і знаємо, що і у вас також побільшало роботи, трошки ми з вами обговорили і про титан, але забули з вами поговорити про зерновий коридор, тому що я знаю, що ви також брали участь у супроводженні грузів.
Ну, зерновий коридор ми охороняємо порти, є там наша участь. Зерном ми не займаємося, але охорона периметра портів – це є наша функція, поліцейська функція. Потім ми почали не з наших портів, а з портів, які були на Дунаї, куди зерно переміщалося автотранспортом.
На початках, так.
Да, Рені, Ізмаїл, Вітіля. Потім вже почалися підключатися порти Чорноморська, Центральної Одеси, Южного. От, і ми в цьому теж працюємо. І не тільки ж порти, у нас дуже велика нагрузка на залізну дорогу, де наші наряди теж працюють. І от ноу-хау, желізна дорога з'явила побажання, щоб у них на вокзалі така ж от стояла, то що вокзал у нас великий, і переміщення людей йде от з півдня на Північ вітіля йдуть з Бессарабії на Київщину, на Херсонщину, щоб така була, то там наші є два патруля, але вокзал великий, і вони, щоб теж люди повернуть, ну, побачив, поліція натиснув, і все буде більше. І є затримання там дуже у нас, і вбивць затримували, і людей, і поначалу людей, які не були нашими громадянами, їх фіксували, затримували, і за зброю затримували. Ну, хулігани це не вважається, що таке є. От, і дезертирів затримували, все було там уже.
Угу.
Так що,
Знаєте, ми з вами так поговорили багато про зміну вашої роботи в умовах війни, але, пане Ігорю, можливо, будуєте вже плани і на майбутнє, тому що, знаєте, на початках і вам довелося дуже серйозно взагалі переналаштовувати всю свою роботу. Ось зараз, можливо, мрієте набрати більше людей, можливо, аби більше тривожних кнопок з'явилося. Чи робите вже плани у мирній Україні після перемоги?
ну, завжди є плани, ми їх ніколи, даже, коли було тяжко, ми ці плани не відміняли, ми їх тільки відкладали, але як можна без планів існувати, да?
Можливо, ви поділитеся з нами секретом?
Є плани якісь, наприклад, є плани в Генерального штабу, да, є плани в нашого правительства, є плани у нас також, в департаменті є, у нас є плани, які як вдосконалюватись, що показала війна, що треба щось замінити, від чогось відмовитися, щось нове зробити. Зараз от пішла дуже інтересна тенденція, коли ми вже не люди приходять там от до нас, а ми йдемо до людей. Наскільки інтеграція, що ми всі заявки отримуємо на кол-центр, кол-центр розкидає нашим інженерам і менеджерам на планшети. І навіть електронні договори, коли люди не треба йти до нас підписувати. В кожної людини у нас практично є електронний підпис. Підписав в електронному віді. Треба, він собі розпечатав. Треба нам, ми його розпечатали, положили.
Це можна навіть зробити, якщо людина знаходиться в іншій державі, так?
Да. Ми виходимо до реєстрів нерухомості, вашої рухомість, ми її можемо з вами укласти договір. І те ж саме не обов'язково, щоб супроводжувати якісь вашу сім'ю або чимось там до кордону, або наоборот, є такі грузи ті ж. Електронний договор і все. Все підписали, зробили.
Угу.
Страна у нас вся в дії практично працює, <laughs> так що ми теж.
Пане Ігорю, дійсно хочеться, аби ми вже жили в мирній Україні і могли будувати плани, знаєте, не на наступний день, а на наступний місяць. І я дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в ефірі був начальник управління поліції охорони в Одеській області Ігор Шишименко. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе, ще побачимося.